У Калуській центральній районній лікарні відбулося відкриття після капітального ремонту, оновленого за сучасними стандартами обсерваційного відділення пологового будинку. На його реконструкцію витрачено шістсот тисяч гривень з міського бюджету. Леся Задорожна бачила, що зроблено у медзакладі за останні два місяці і в яких умовах відтепер народжуватимуться нові українці.
В черговий раз з нагоди приємної події за останні півроку в стінах медзакладу зібралися працівники Калуської Ц Р Л, а також керівники міста, району та області. Всього два місяці клопіткої роботи і обсерваційне відділення, яке днями було урочисто відкрито, виглядає по-європейськи, звичайно, завдяки зусиллям місцевої влади, будівельників і самих же медпрацівників. Воно відповідає усім сучасним вимогам. Значну суму вкладено на оновлення відділення – шістсот тисяч гривень потрачено на його ремонт і облаштування.
Немала сума вкладається у розвиток охорони здоров'я Калуського району, зокрема цієї ж лікарні. І наскільки я маю зараз інформацію, що на конструкцію цього відділення витрачено шістсот тисяч гривень з бюджету, свідченням того, що сьогодні десь, розумієте, є збільшення кількості пологів, це тенденція не тільки для Калущини, але я бачу і в області у нас зростає, ну, на щастя, це добре, що так є, кількість дітей народжених, ну, але, зокрема, тут, у Калуському районі. Ну, в Калуському районі має це бути, тому що починає розвиватися промисловість, а промисловість розвивається, це тягне за собою робочі місця молодого населення, які тут осідають, і ясна річ, що вони будуть народжувати дітей. Калуш має всі можливості не тільки, кажуть, в нормальних умовах лікувати хворих, це важливо, але найголовніше, що сьогодні лікарня найкраще забезпечена новітньою сучасною діагностичною апаратурою.
За останні півроку це вже третє відкриття в пологовому будинку. Окрім звичайних двох- та трьохмісних палат з кондиціонерами, тут облаштовано і чотири одномісні. Загалом відділення розраховано на сорок ліжок і одночасно може прийняти двадцять п'ять породіль, каже головний лікар пологового Микола Тимків. Як і раніше, лишень у більш сучасному вигляді оснащено палату сімейного типу, де передбачене сумісне перебування породіль з найближчими для них людьми. В кожній кімнаті і пеленальні столики, і комфортні ліжечка для немовлят, а також окремі санвузли з душовими кабінами. Палату ж інтенсивної терапії для новонароджених оснащено двома кювезами для недоношених малят. Є тут апарати кисневої підтримки та штучної вентиляції легень, поміняна киснева проводка та зроблене відповідне освітлення.
Останні півроку вже це третє відкриття відділень в пологовому будинку. В цьому відділі, де ми зараз знаходимося, є три індивідуальні пологові зали, палати спільного перебування матері і дитини, є операційний блок, Створені прекрасні умови для наших породіль. Завдяки покращенню матеріальної бази ми на даний час за півроку ми відмічаємо значне збільшення у нас бажаючих народжувати не тільки з Калуша і з Калуського району, а є з сусідніх районів: Бурштин, Рожнятівський район, Жидачівський район. Це десь в межах дванадцять відсотків нас народжують з інших районів і областей навіть. Пологовий будинок працює за сучасними перинатальними технологіями. У нас спільне перебування, у нас партнерські пологи становлять до дев'яноста дев'яти відсотків.
По-сучасному оновлений і маніпуляційно-оглядовий кабінет та кімната для медперсоналу. Відтепер можна з впевненістю сказати, що умови в обсерваційному відділенні не відрізняються від аналогічних відділень в європейських країнах.